Це село Великий Листвен, що на Чернігівщині. Нині тут ремонтують центральну дорогу, яка була пошкоджена внаслідок бойових дій на початку повномасштабного вторгнення, розповідає староста села Михайло Воронний.
Не було б тих орків проклятих, сюди ж їх переїхало стільки, що і рахунку нема. Зовсім коли, ну, як виїжджали, вже вони виходили, все, все йшло сюди. Дорогу вщент розбили. Для нас вона артерія, яка сполучує, ну як, ну бувший Городнянський район, взагалі люди багато звертаються до лікарні, в різні інстанції, все воно залишилось у Городні. І цей кусочок дороги, як кажуть, оця частка цієї дороги, вона була нам, ну, конче необхідна.
Місцеві жителі кажуть, до ремонту тут було майже неможливо проїхати транспортом, особливо вантажним.
Де їздили, де пішки ходили. Отак і їздили. Багато машин грузло на дорозі, особливо фури, які зерно перевозили. Дороги практично не було. Пісок і ями. Їздили через Куликівку на Чернігівську трасу, об'їжджали, а зараз сюди їдуть ближче і краще.
За словами провідного інженера відділу якості Служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Андрія Короткова, ремонтні роботи вони розпочали з села Пекурівка, далі Великий Листвен і Тупичів. Ремонтують дорогу відрізками. Саме на цій ділянці роботи стартували двадцять шостого травня.
Роботи виконує підрядна організація «Автомагістраль Південь». На даному етапі укладається щебенева піщана суміш для підсилення конструкції. Потім буде наверх укладатися шар асфальтобетону.
Як розповідає речниця Служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Аліна Коломієць, аварійні роботи тут виконуються в рамках програми з відновлення прифронтових доріг.
Вже у третій рік ця дорога була у критичному стані, і місцями там руйнування суцільні аж до земляного полотна. У цьому році ми почали аварійний ремонт цієї проблемної ділянки, яка в районі Тупичева, це між Вишневим і Пекурівкою. Цей ділянок між двома трасами складає десь тридцять шість кілометрів, і вісімнадцять з половиною з них ми зробимо карти з суцільного асфальтобетону і порешті проведемо ямковий ремонт.
Ці ремонтні роботи фінансуються з держбюджету, каже Аліна Коломієць.
Загалом ці роботи виконуються в загальному комплексі робіт, які ми плануємо провести на дорозі Р вісімдесят три регіонального значення. Це вона починається у Славутичі, йде через Ріпки, Городню, Корюків, Сосновськ і далі в сторону Семенівки. Тобто загальна протяжність цієї дороги триста кілометрів і на сто двадцять чотири мільйони у цьому році ми плануємо провести аварійні роботи на окремих таких самих проблемних ділянках.
Голова Тупичівської громади Лариса Шовкова розповідає, за ці три роки вони написали чимало листів та звернень щодо аварійного стану цієї дороги, якою, зокрема, возять дітей на навчання. Те, що її почали ремонтувати, розв'язує одночасно декілька проблем.
Це дуже гарна комунікація, це доставка продуктів, це Полегшення роботи екстрених служб, швидка допомога, пожежна безпека, поліція. Це просто комфорт для жителів громади.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне, Новини, Чернігів.